Електронна викрутка від фірми Kaiweets з великим набором біт і не тільки, всього 137 предметів. Модель ES20. На зворотній стороні вказано, що у нас є 120 біт з їхнім переліком. Також додаткові аксесуари, їх всього 17, і також з їхнім переліком. Судячи з картинок, які вказані на боковій стороні коробці, цією викруткою можна розбирати комп'ютери, ноутбуки, телефони або планшети, годинники, ігрові приставки, окуляри та дрони. Відкриваємо набор. Нас зустрічає ось така сумочка з нашим комплектом та інструкція на англійській мові. Чохол виконаний з щільної міцної тканини. У нас є додаткова така ручка для переноски. Чимось нагадує дівчачу сумочку клатч. Вага комплекту 733 грами. Відкриваємо наш набір, защебнутий липучкою. Так, нас зустрічає велика кількість біт, між якими є ось такі карманчики, в одному з яких є килимок. Килимок магнітний для того, щоб складати на нього гвинтики. Це ми перевіримо пізніше, як це все працює. Так, дивимось. Нас зустрічає реально велика кількість біт, їх всього 120. Вони встановлені на ось таких гумових тримачах, які ось так зручно повертаються, завдяки чому біти дуже просто дістаються і ставляться на місце. Деякі біти з комплекту дублюються, це значить, що біти, якими користуються найчастіше, будуть у вас завжди в запасі. Деякі біти з комплекту я бачу вперше, як, наприклад, біти з маркуванням MID, ось так вони виглядають. Або ось така зігнута біта з маркуванням PB. Якщо знаєте, для чого вона, напишіть в коментарях. Просто я собі не уявляю, як такою бітою можна щось закручувати. А ось всі біти, які входять до комплекту. Переходимо до правої частини комплекту. Micro USB Type-C кабель для зарядки викрутки, насадка подовжувач, зігнутий пінцет, жорстка щітка, пластикова лопатка, щоб розкривати корпуси пристроїв, наприклад, ноутбуків або мобільних телефонів. Для цих самих задач у нас є 6 медіаторів, 3 тонші, 3 більш жорсткі. І хочу одразу сказати, що я вже покористувався ними, якість у них дуже добра. Якщо порівнювати з тими, що в мене є, наприклад, ось такі, то якість цих набагато краща. Гнучкий подовжувач. Ось така зручна металева лопатка, яка зручно фіксується в руці. Присоска, щоб знімати дисплеї в телефонах або планшетах. Та такий ось ключик, щоб знімати сім лотки. Намагнічувач, розмагнічувач і сама викрутка в пластиковому тубусі. Ось так виглядає наша викрутка. Корпус металевий. Маємо три кнопки. Перша кнопка включає підсвітку. Включаються у нас три світлодіоди. Нижня кнопка вмикає викрутку за годинниковою стрілкою, верхня проти годинникової. Викрутка має дві швидкості. Щоб змінювати швидкість, натискуємо і утримуємо верхню кнопку. Ось у нас вже працює перша швидкість. Біти примагнічуються до викрутки ось таким чином, тобто вони не випадуть. Маємо такий невеличкий люфт. Під час зарядки у нас світиться червоний світлодіод, коли зарядку буде закінчено, світлодіод виключиться. Ємність акумулятору 350 мА, час повної зарядки 60 хвилин. Крутний момент викрутки на першій швидкості 0,15 Нм. Давайте спробуємо її зупинити рукою. Так, на першій швидкості можна зупинити викрутку рукою. Ну, майже зупинити, вона намагається, намагається, але все-таки це реально. Давайте включимо другу швидкість. Друга швидкість 0,35 Нм. Давайте спробуємо зупинити. Так. Ми зупиняємо викрутку на другій швидкості, але вона намагається ще крутитись. Я вам скажу, дуже вона непогано крутить. Давайте спробуємо розібрати повербанк, який не раз мене рятував під час блекаутів. Так, давайте спробуємо намагнітити біту ось таким чином. Так, як бачите, біта намагнітилась. Без проблем, я вам скажу, справляється з таким завданням викрутка. Ох.
Під час роботи викрутку потрібно міцно тримати, тому що в неї все-таки непоганий крутний момент. Вона іноді виривається з рук. Дивіться, о, бачили? Тому потрібно її утримувати. Непогано. Так, це я працюю на другій швидкості. Скоріше за все, на першій швидкості буде працювати слабіше. Так, дивимося. Все, ми розібрали наш павербанк без проблем. Давайте тепер зберемо. З павербанком ми розібрались без проблем. А тепер давайте спробуємо розібрати щось більш дрібніше. Ось для прикладу у нас є iPhone 6, в нього битий дисплей, загубились гвинтики, але це не проблема, тому що всередині є велика кількість маленьких гвинтиків, на яких ми перевіримо нашу викрутку. Дістаємо 7 лоток. Так, беремо нашу присоску. Так, і спробуємо зняти дисплей. Так, наш дисплей знятий. Першочергово давайте відключимо шлейф живлення. Так, дістали акумулятор. Беремо найменшу біту з комплекту. Дуже і дуже дрібні гвинтики у нас всередині. Ну, давайте починати. Також перевіримо, як працює наш магнітний килимок. Так, давайте встановимо першу швидкість. Тому що тут все дуже маленьке, дуже дрібненьке. Так, перша швидкість без проблем. Без проблем відкручується гвинтик. Так, потрібно намагнітити біту, тому що я її не використовував ще. Так, біта намагнітилась. Майже всі гвинтики в айфоні різних розмірів, тому використання килимка, особливо намагніченого килимка, дуже-дуже нам допомагає.
Ну, ви знаєте, я вам скажу, працювати з намагніченим килимком одне задоволення. Беремо пінцет, знімаємо захисний екран, відключаємо всі шлейфи. Дисплей зняли без проблем. Розбирати телефон, використовуючи магнітний килимок, одне задоволення. Дивіться, гвинтики тримаються, це дуже-дуже зручно. Раніше в мене такого не було. Поки дружина не бачить, взяв її ноутбук. Давайте перевіримо, як справиться з ноутбуком наша викрутка. Беремо іншу біту. Так, на першій швидкості, мабуть, викрутка не зможе відкрутити. Ні, не відкручується. Давайте включаємо другу швидкість. Так. Ого. Так, давайте намагнітимо біту. Як бачимо, гвинтик магнітиться. Розмагнітимо, вже не магнітиться. Саме так працює наш магнітайзер. Так, давайте відкручувати далі. Без проблем. Без проблем наша викрутка справляється зі своєю задачею. Давайте розбирати далі. Так, давайте знімемо жорсткий диск, точніше, я тут встановив SSD-диск. У нас розбиті грані на одному гвинту. Так, що нам робити в цьому випадку? Давайте візьмемо іншу біту, спробуємо більш крупною бітою.
Так, більш крупна біта нам всьому допомогла. Її теж потрібно намагнітити. Все. Так, а ну, чи зніметься у нас диск? Ага, ще один гвинтик є. Взагалі без проблем. Без проблем. Як бачите, без проблем ми розібрали ноутбук, використовуючи лише ось таку викрутку та медіатор з комплекту. Я зробив це дуже легко і дуже швидко. Ну що ж, я робив це виключно для відео, тому з вас вподобайка. Можна трохи почистити від бруду. Давайте ще подивимось, яка тут ємність акумулятору. Акумулятора в цій моделі вистачає десь приблизно годин на 5 роботи, і мені дуже цікаво, яка в нього ємність. Так, у нас акумулятор трохи брудний, давайте його почистимо. Ємність акумулятора 4810 мАч або 37 Вт годин, напруга 7,7 вольт. З того, що я помітив, тут два літій полімерних акумулятора. Він дуже легенький і тримає дуже довго. Ну, добре, можна збирати. Давайте перевіримо, чи працює наш ноутбук, тому що я його збираю, а вдруг там щось трапилось. Ні, все нормально, ноутбук запускається. Дружину звати Мирослава, якщо що, це реально її ноутбук. Але вона все одно не дивиться мої відео, тому сподіваюсь, мені нічого за це не буде. <laughs> Так, можна збирати далі. Давайте почекаємо, поки дозавантажиться наш ноутбук. А тепер давайте спробуємо закрутити гвинт від руки, затягнемо його трохи сильніше. Десь ось так, повірте, я міцно затягнув. І спробуємо відкрутити. Відкрутила. Так, а тепер ми закрутили, спробуємо відкрутити звичайною викруткою. Ну, я вам скажу, крутний момент такий не слабенький, його більш ніж достатньо для ноутбуку.
Давайте перевіримо наш гнучкий подовжувач. Я помітив, що коли ми згинаємо наш подовжувач, то у нас починає він крутитись таким зусиллям. Чи зможе його, чи потягне його викрутка. Давайте спочатку прямий. Повертаємо. Бачите, чим сильніше ми повертаємо, тим тяжче для викрутки це вдається, але вона все-таки терпить. Ну, не знаю. Ну, добре, що таке в комплекті є, але наскільки він практичний, цей адаптер, я вам сказати не можу. Цією викруткою ми без проблем розібрали та зібрали павербанк, розібрали телефон, і, як на мою думку, ось саме перша швидкість, вона дуже добре підходить для того, щоб розбирати, наприклад, телефони або окуляри, або щось таке, де гвинтики дуже дрібні, дуже маленькі, там крутний момент великий нам не потрібен, і якраз у нас є перша швидкість, на першій швидкості у нас зменшуються як оберти, так і крутний момент. Друга швидкість нам уже дуже добре підходить для ноутбуків. Давайте спробуємо перевірити максимальний крутний момент нашої викрутки. Хто працював з комп'ютерами, мабуть, знає, наскільки щільно заходять ці гвинти в корпус кулера. Так, давайте спробуємо відкрутити. Я не пам'ятаю, наскільки міцно я затягував, але давайте дивимось. Так, ми відкрутили. Скоріше за все, я не дуже сильно затягнув. Давайте затягнемо міцніше, ось такою викруткою можна видавати, та, скажімо так, дуже великий крутний момент. Так, ну, я дуже міцно затягнув, навряд чи ми зможемо відкрутити, але давайте спробуємо. Ні, вона не бере, хоча взяла, дивіться. Я дуже здивований. Так, давайте ще раз, давайте інший. Затягнемо якомога міцніше. Я реально здивований. Я не очікував. Ну, от зараз я прям дуже сильно затягнув. Спробуємо відкрутити. Ні. От зараз вона не бере, але якщо ми зробимо від руки ось так от, то ми вже зможемо відкрутити. І дотягнути таким чином ми теж зможемо. Тобто, якщо нам не вистачає крутного моменту, ми можемо зробити ось так і відкрутити, і так само докрутити. Набір мені сподобався, тепер я зможу швидко розбирати мобільні телефони, ноутбуки, щось ремонтувати, якусь дрібну електроніку. Коротше, посилання на товари фірми Kaiweets я залишу в описі під відео, також посилання на цей набір я залишу в описі під відео. А справа в тому, що фірма Kaiweets випускає ще багато різних пристроїв, наприклад, струмові кліщі, мультиметри і багато чого різного ви можете подивитися за посиланням. А від вас я чекаю на коментар та вподобайку для підтримання україномовного контенту. Зустрінемось в нових відео.